У грудні минулого року Верховна Рада України ухвалила закон про наставництво. Останнє передбачає індивідуальну допомогу та підтримку дітей та молоді, що проживають у закладі для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування або ж опинилися у складних життєвих обставинах. Заяву на участь та пакет документів потрібно подавати у міські центри соціальних служб. Більше про наставництво говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька та психологиня центру Ольга Захожа. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Отож, Мар'яна Миколаївна, перше запитання до вас. Інститут наставництва в Україні розпочали розвивати з дві тисячі сімнадцятого року. Минулого року його вже так закріпили на законодавчому рівні. Що ж таке наставництво і чим особлива ось ця форма взаємодії дітей, молоді із дорослими?
Давайте розпочнемо з того, що наставництво – це така добровільна, безоплатна форма допомоги до самостійного життя дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, або ж дітей, які перебувають в закладі, повнолітньою, дієздатною особою, громадянином України. Сьогодні законодавство трішечки таке різниця, тому що на сьогодні, станом на сьогодні, ми користуємося постановою, яка затверджує положення про наставництво, всі основні завдання, які е, і механізм дії наставництва. А чотирнадцятого січня двадцять шостого року е, президент України підписав закон про наставництво, який війде в дію через півроку, тобто чотирнадцятого червня двадцять шостого року.
Угу.
Але ми вже читаємо редакцію закону і починаємо вивчати закон, тому що постанова е, більш така поверхнева, а закон вже розширює межі саме наставників, хто може стати наставником, кандидатів в наставники, більше завдань, деталізує договір про наставництво, тобто усі ці моменти, які потрібно дотримуватися в процесі наставництва.
Угу. Олю, підкажіть, будь ласка, в чому полягає суть ось цього наставництва? Це ж, мабуть, в першу чергу про якусь таку моральну підтримку дитини.
Саме так. Тут головне, скажімо так, ключове питання в тому, що доросла людина, яка вирішила стати наставником для дитини, вона має бути орієнтована на підтримку, допомогу, на моральну підтримку. Також тут не потрібно робити таку підміну. Це не батько чи мати, да, вони не можуть заміняти батьків, але це має бути лідер свого роду такої думки, де дитина може брати приклад з цієї людини, орієнтуватися на певні правила, норми, які, якими людина живе. Да, свого роду це така особа, як старший друг, який може підказати, допомогти, орієнтуватися на свій життєвий досвід і тим самим дати дитині оцей фундамент, який і правильно заложений, да, аби вона в майбутньому, в подальшому орієнтувалася на ті цінності, які закладаються, на певні норми моралі, на той життєвий досвід, який може передати наставник.
Угу. Мар'яна, якого віку діти і, власне, молодь, я вже озвучила на початку програми, також може стати учасником ось цієї програми наставництва, може долучитись, і які це саме вікові категорії? Не вікові, вибачте, а, власне, взагалі, які це саме категорії?
Е, Ну, на сьогодні зако- законом передбачено, що це діти від десяти років.
Угу.
Е, Чому так? Тому що ми, читаючи закон, бачимо, що е, щоб нала-, е, взагалі, щоб відбувся факт е, наставництва, так, потрібно, щоб дитина дала згоду. Е, Дитина може дати згоду, коли вона може вже досягнула певного віку усвідомлення і може дати її.
Угу.
Це в законодавстві від десяти років. Це діти від десяти років до двадцяти трьох років особи, тобто які навчаються в навчальних закладах і перебувають. Е, Відповідно, е, діти, які, е, і, і встановлення контакту досить важлива форма є, тому що від неї стартує е, тоді той момент, коли ми підписуємо трьохсторонній договір. Е, Тобто керівник закладу, де перебуває дитина, е, центр соціальних служб та кандидат у наставники. Е, Тристоронній договір е, тільки тоді, коли відбувся е, контакт з дитиною, і дитина дала свою письмову згоду на е, те, що вона погоджується, щоб ця людина була наставником. Е, Дуже важливо, коли е, ми приймаємо документи до місцевих центрів соціальних служб, зокрема до нашого центру, е, це проводити бесіду, щоб людина, кандидат у наставники, була вмотивована е, займатися цією діяльністю, щоб вона розуміла, е, чому вона це робить, і, е, якщо потрібно, зверталася за допомогою до профільних спеціалістів центру, психолога, зокрема. Е, Також е, потрібно буде працювати із дитиною, адже щоб цей контакт був встановлений. І підбір, добір е, дітей, наставників теж відбувається досить довго, довгий час, е, саме щоб е, кандидат і е, н-, е, дитина, яку будуть, е, м, з якою будуть займатися, щоб вони встановили цей контакт і один одному підходили, скажімо так.
Тобто з першого разу один наставник для однієї дитини може і не підійти, так? Може бути кілька знайомств.
Е, Я думаю, ні, тому що взагалі добір відбувається таким чином, що е, керівник закладу розповідає наставнику історію дитини, е, її характеристику, риси характеру, і тобто не, е, з-, бо відбувається декілька разів такі зустрічі, і не завжди, ну це я завжди порівнюю з тим, що ми як друзів обираємо, так?
Угу.
Не кожна людина може стати вам другом чи мені. Тобто, да, одна людина може бути другом вам, а не може бути мені, або навпаки. Так само і тут. Тобто треба, щоб зійшлися оці пазлики, е, саме от і психотипів, і, м, навіть якогось спілкування, яке буде корисне. Так? І дуже було би добре, щоб був позитивний досвід кандидата у наставники. В законодавстві тепер уже прописано, хто не може бути саме, так, і там деталі...
Угу. Просто в мене було наступне запитання.
Де... <laughs>
Які обмеження, які вимоги, які обмеження?
Так, е, ну, перейдемо до наступного.
Так.
Да, вимоги зараз досить прості.
Угу.
Хто бажає стати е, кандидатом у наставники, це звернення до Центру соціальних служб, заява, пакет документів він мінімальний, е, це копія паспорту коду, е, це медична довідка і довідка про несудимість. І все. І головне бажання, і бути вмотивованим, так, працювати і допомогти дитині, знати її права, обов'язки, допомогти в інформатизації, так, показати цей світ і готувати до самостійного життя. <clears throat> А закон, закон уже деталізує, що якщо у вас був негативний досвід, до прикладу, ви були там патронатним вихователем, прийомним батьком, матір'ю, чи дитячий будинок сімейного типу, і він закінчився негативно, тобто були діти повернуті або усиновлення, яке теж було повернене, то в такому випадку наставництво заборонено.
Угу.
І є ще ряд таких заборон. Тобто має бути позитивний досвід.
Угу.
І не повинно бути домашнього насильства, не повинно бути кримінальних справ, тобто там вже така деталізація йде.
Да, також, якщо людина, можливо, має хронічні захворювання, якщо це психіатрія, або ж, до прикладу, людина має залежність від психоактивних речовин, також це її обмежує от, приймати таку роль, як наставництво.
Так, алко-наркозалежність, так, дякую, Ольга.
Угу. А щодо дітей, ще хочу уточнити, це виключно діти, які мають статус дитина-сирота і дитина позбавлена батьківського піклування, чи ще тут ширші категорії можуть бути?
Положення сьогодні трактує, що це діти, які знаходяться в закладі, тобто на повному державному утриманні.
Угу.
Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, тобто які мають статус. Закон розширює ці межі, і це вже діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто це звичайна сім'я, яка має проблему, складну життєву обставину, тобто це діти не статусні, тому в таких випадках потрібно буде ще брати згоду батьків дітей, тому що діти, батьки є офіційними представниками дитини.
Угу.
Тобто це вже буде такий чотирьохсторонній договір. І, відповідно, це будуть також сім'ї, в яких підтверджено статус дитини, яка постраждала внаслідок збройного конфлікту. Це діти, які військовослужбовці, коли є тільки одна мама, батько, мама, або навпаки ж. Або ж діти загиблих, полонених. Тобто ширша, ширший перелік тепер законодавство передбачає, і можна буде також і розповсюджуватися на дітей, які в складних життєвих обставинах, тобто не тільки статусних.
Угу. Наставництво для дорослих – це волонтерство?
Так, це волонтерство. Це має бути усвідомлена така, да, знаєте, ініціатива, коли ти розумієш, що ти несеш відповідальність за те, як ти сам проживаєш своє життя, да, як ти, який ти можеш приклад надати дитині.
певні переконання і принципи, за якими ти живеш. Тому що якщо ми говоримо одне, да, от вчимо, вчимо дітей одному, а самі проживаємо інший формат життя, знову ж таки, то це якби така підміна понять, да, правильності або чесності.
Мгм.
Діти дуже чуттєві, да, і вони відчувають, коли є правда, коли неправда, і тут не може тоді скластися певного якогось такого контакту. І волонтерство – це так, це коли ти душою гориш, та, і ти бажаєш допомогти і вирішити якісь ситуації, в які потрапляє дитина, поділитися своїм досвідом, якось мотивувати, навчити тому, чому, там, до прикладу, дитина могла бути позбавлена.
До чого взагалі має повин-, е, бути готовий наставник? Е, тому що, ну, вікова категорія десять плюс – це такий вже підлітковий вік, це не завжди просто з рідним підлітком знайти спільну мову. Тут незнайома дитина, можна прийти з таким натхненням, а зіштовхнутися, можливо, з якимись труднощами. От до чого потрібно бути готовим?
Ну, по-перше, не боятись труднощів, так, тому що це певні виклики, це певні задачі.
Мгм.
Якщо ми говоримо, що це є проблема, то ми так і підходимо, а якщо це є задача, то ми намагаємося її вирішити.
Мгм.
Не будувати ілюзії, що це буде дуже легко. Ми не можемо знати, ми можемо бути чесними з дітьми. Якщо ти навіть чогось помиляєшся, ну, ти робиш якусь помилку, ти можеш завжди говорити про те, що я цього не знаю, давай разом навчимося, або давай пошукаємо якусь інформацію. Бути готовим до того, що є певні вікові особливості, трошки моніторити, вивчати вікову психологію, аби розуміти, які виклики того чи іншого вікового періоду, розуміти про те, що не завжди тебе можуть швидко впустити в свій простір, хтось може агресувати, хтось може відсторонюватися, хтось навпаки закривається в собі. Не спішити і не підганяти, дати можливість, я називаю це так, відкрити обійми. І тоді діти, коли відчувають, що ти абсолютно щирий з ними, вони йдуть в контакт, незалежності, чи то дитина шестирічного віку, чи п'ятнадцять років.
Тут, мабуть, і собі потрібно дати час, так, і, і дитині, і собі водночас
Для цього,
Саме так.
так, для цього передбачено законодавством саме проходження навчання в регіональному центрі соціальних служб, і наші всі наставники, котрі звертаються до центру, пишуть заяву, направляються на спеціалізоване навчання, отримують е, висновок.
дати час. Мгм. Мгм. Мгм.
І якщо він позитивний, після того вони є кандидатами у наставники, і вони можуть тоді е, підбирати дитину і налагоджувати цей зв'язок. Відповідно, дане навчання проводить обласний центр соціальних служб. Через півроку, коли в дію закон війде, це вже стане на плечі центрів соціальних служб місцевих.
Мгм. А скільки часу це навчання триває, от що ним передбачено?
Це більше питання до регіонального центру соціальних служб.
Мгм.
Є певний курс підготовки, і там саме ті питання, які ми проговорювали психоемоційної підтримки, і з якими труднощами може стикатися кандидат у наставники.
Мгм. Мгм.
Е, Можливо, після навчання він і не пройде позитивно його, тоді в такому випадку можна ще раз звертатися, але не раніше, ніж через півроку.
Угу.
І пам'ятати, що ми завжди є їм підтримкою, тому що якщо виникають питання такого внутрішнього, да, характеру, там тривожність, там питання невпевненості, чи справлюсь, чи не справлюсь, ми можемо також це все пропрацьовувати разом із клієнтом і, ну, якби, формувати і укріплювати той фундамент, з яким вони заходять саме в цей процес наставництва.
Хочу сказати, що у нас багато наставників було, так, які приходили і цікавилися даною соціальною послугою, але всіх лякає, чи зможу, чи вистачить сил, як воно буде. Тобто немає чітких меж прописаних. Так? І коли ми почали там активно вивчати, ми розуміємо, що навіть договір в законі, да, читаючи закон, ми підписуємо, домовляючись, так, між трьома сторонами.
Угу.
Тобто немає чітких визначених меж, що це буде місяць, чи два, чи рік, чи чотири. Тобто ми будемо пробувати. Так? І перші оці от наставники, це будуть такі наші першопрохідці, і ми будемо дивитися.
Угу. Будете разом вчитися, так?
Разом будемо вчитися, і я думаю, що обов'язково будуть залучені і фахівці соціальної роботи, і психологи, аби максимально було м'яко і легко дітям пройти цей шлях, і наставнику.
Власне, дійсно, вже є перші бажаючі, так?
Так.
Вже є подані заяви. Можливо, ще раз нагадайте ось цю процедуру, якою вона має бути.
Є у нас вже в місті Хмельницькому два бажаючих, так?
Угу.
Один вже подав документи, інший в процесі збору документів. Я думаю, що після нашої сьогоднішньої передачі кандидатів у наставників стане більше, адже це хороша справа, це безоплатна допомога і волонтерство за покликом душі, саме допомогти дітям, які того потребують, які в складних життєвих обставинах, і навіть статусні діти, це є складна життєва обставина. Це можливість передати свій досвід життєвий, допомогти вийти з складної ситуації і дати таку путівку в життя, да, до самостійного життя дитині. Для того, щоб стати кандидатом у наставники, треба звернутися до Центру соціальних служб, місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, тридцять вісім, і подати заяву на кандидата у наставники і мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, медичну довідку і довідку про несудимість.
Я би ще хотіла додати, якщо дозволите, і пам'ятати про те, що ми всі родом із дитинства, і знаючи, коли є виклики такі, да, коли ти можеш не справитися з якимись труднощами, як важливо, коли поруч тебе є людина старша, да, яка має певний життєвий досвід, яка може з тобою поділитися, яка може тебе підтримати. Тобто про це пам'ятати, і я думаю, що не буде виникати труднощі, будуть виникати задачі, які завжди можна вирішити.
Ну, якщо згадати, да, інтернатну систему, то в кожної дитини був якийсь улюблений вчитель, вихователь, так. Свого роду, я думаю, що це і був такий наставник, але такий неофіційний. На сьогодні це офіційний наставник, це та людина, так, головне, щоб вона підібралася, щоб був цей контакт встановлений. Адже нам з вами, простим людям, кожен день хочеться простого спілкування. Якщо ми спілкуємося зі своїми родичами і близькими, то ці діти не мають цього спілкування. Так? Ми маємо друзів, І от в процесі зараз наставництво побудоване для того, щоб ці діти мали можливість спілкування і мати таких от друзів, щоб можна було з кимось поділитися проблемою, віднайти той шлях тої проблеми, навіть підказати, як поступити в тому чи іншому випадку згідно чинного законодавства, тобто це про права і обов'язки свої, куди вступати, якщо це профорієнтація, так, навіть піти на якусь презентацію в навчальний заклад, і коли вас двоє, і в тобі хтось зацікавлений, це набагато більше інтерес і запал до тієї справи, якою ти будеш горіти.
Мгм. Ну і дійсно, коли це старша людина, в якої ніби вже є авторитет, так, на яку ніби так можна дійсно покластись. Роз...
Саме головне розуміти, що це не про подарунки, і не про айфони, і не про великі цінності.
Мгм.
Це про цінності саме моральні, а не
Нематеріальні.
Мгм.
матеріальні, так? Щоб не будувати такі стосунки, не купляти один одного і не вимагати. Тобто одна сторона, щоб не купляла цю любов, так, а інша сторона не вимагала.
Мгм.
Пам'ятати, що головне то це е, поклик душі, та, і спілкування. А спілкування – це все. Хто володіє інформацією, володіє світом, так само і спілкування.
Я розумію, що ви тільки будете проходити разом цей шлях, ви вже про це сказали, але все ж таки, якими можуть бути ці зустрічі? Е, проживання, я так розумію, не передбачено з наставником, так?
Е, в першу...
Чи там є якісь моменти, коли можна в гості приходити, от, можливо, на цьому наголосіть?
Так, в першу чергу це зустрічі в закладі. І перші зустрічі будуть обов'язково на тій території, де проживає дитина, тобто заклад.
Мгм.
Далі, якщо буде встановлений контакт, це можуть бути зустрічі там, в кафе, або ж в супермаркет сходити, чи в якісь прогулянка в парку. Такі от зустрічі, так, що можуть виходити. Щодо ночівлі вдома, тоді підключається служба у справах дітей, Центр соціальних служб, які мають обстежити умови проживання кандидата в наставники.
Мгм.
Відповідно, якщо вони задовільні, тоді ми вкладаємо ще один договір, наказ керівник закладу видає про те, що дитина буде перебувати одну ніч, дві ночі у наставника вдома. Відповідно, якщо наставник має свою сім'ю, дітей, то вони можуть знайомитися, можливо, таке спілкування ще покращить, тобто можуть бути якісь підлітки одного віку, які теж здружаться і теж буде позитивно. Але це все методом спроб, тому що діти різні, психотипи різні, різні навіть досвід дітей, так, і досвід того, що вони проживали, бачили, де вони навчаються, різні інтереси можуть бути. Тут, тут, тут треба бути досить обережним.
Ну і, власне, далі вже ваш центр, я так розумію, такий ніби куратор ось це, ось цієї взаємодії, так, і з будь-якими вже моментами можна звертатися і до психологів, так, і до фахівців.
Законодавець сьогодні передбачає, що це послуга з організації надання наставництва, яка передбачає такий от супровід, також контроль і, відповідно, супервізію наставників.
Мгм.
В законодавстві йдеться, що саме контроль здійснює служба у справах дітей.
Мгм. І давайте так підсумуємо на завершення, що від наставництва отром-, отримують обоє учасників, і дитина, і дорослий.
Ну, я би сказала, це той досвід, який не підмінити нічим, той досвід, коли ти можеш бути корисним не тільки в своєму житті, але можеш зробити добру справу, поділитися, ну, як, як мінімум, те, що ти знаєш, те, що ти вмієш, підтримати ту людину, яка, ну, маленьку людину, я так скажу, тому що ще неповнолітні, так, і е, дати можливість побачити цей світ з тими яскравими фарбами, з можливістю виправити труднощі, якщо ти потрапив в якісь труднощі, і отримати справжнього друга, як на мене.
Угу. І давайте так.
Я думаю, що це однозначно корисно і кандидатам у наставники, це новий досвід, і це щось вище, ніж <laughs> просто бути людиною. Так? Я думаю, що це таке більш духовне збагачення себе і передача того досвіду і цінностей майбутньому поколінню, яке ми хочемо бачити.
Угу.
Ну, а для дітей і тих, хто буде з наставником, це однозначно тільки плюс, адже це та допомога, рука підтримки, яка потрібна тим, хто опинився в складних життєвих обставинах.
І на завершення давайте ще раз контактну інформацію, куди звертатись, можливо, телефони і адресу.
Для бажаючих стати кандидатами у наставники просимо звертатися до Хмельницького міського центру соціальних служб за адресою вулиця Кам'янецька, тридцять вісім та за номером телефону нуль шістдесят вісім сімсот двадцять дев'ять шістдесят двадцять дев'ять. Раді вас бачити.
Я вам щиро дякую. Нехай цей шлях, який тільки починаєте ви йти в напрямку наставництва, буде успішним і дійсно багато людей зацікавить цією послугою, і більше дітей та й дорослих отримають собі таким чином нових надійних, хороших друзів.
Дякуємо, розповсюджуйте інформацію, ви вже знаєте, хто такі кандидати у наставники, і ми радо чекаємо їх в наших стінах Центру соціальних служб.
Дякую і до зустрічі.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам та слухачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.